Сьогодні хочу запропонувати дуже смачну ікру з баклажанів, можна сказати, і аджика, як хто називає, яка нагадує чимось по консистенції і смаку одеську ікру, а готується дуже просто і швидко. Готуємо овочі, перець, морква, зелень, баклажани очищені, часник. В казанку воду доводимо до кипіння і бланшируємо баклажани протягом 10 хвилин з моменту закипання. Не чекаємо, поки вони остигнуть, всі овочі будемо перемелювати на м'ясорубці одночасно. Поки овочі перемелюються, заварюємо маринад. В каструлю наливаємо склянку олії і додаємо столову ложку солі, можна дати чуть більше солі, і столову ложку оцту. Все розмішуємо, заварюємо, доводимо до кипіння і проварюємо ще 3 хвилини. Потрібно помішувати, щоб сіль добре розчинилася. Можна спочатку сіль розвести в оцті, а потім додати до олії. Киплячим маринадом, обережно, щоб не попектися, заливаємо наші перемелені на м'ясорубці овочі. Перемішуємо акуратно, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Список інгредієнтів буде вказано в описі під відео. Закладаємо в банки, чекаємо, поки остине повністю, і кладемо в холодильник, можна зберігати і в прохолодному місці 2-3 місяці. Смачного вам! Підписуйтесь!